І всім хеллоучик, друзі, ви на каналі Headshot. І сьогодні будемо грати в гру цікаву. Одну. Давайте зараз создадемо лобі один Create. Запускаємо. Як, ми, як я знаю, то ми зараз попадемо на море. Хм, Давайте, погнали. Так. Ми попали в море. Ось тут костер є. ноль левел. <gasps> Жди, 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 жди. Опа, опа. Тут є дерево. Опа. А це куди треба складати? Сюди? Опа, опа, біжим. Так. Так, у мене максимум. І все. Тепер у нас є сім. Що можемо скрафтити? Ми можемо ск... Airdrop крафтиться. А, ні. Це airdrop крафтиться за робукси. Так. Що ми будемо построїти? Давайте построїмо оце. Візьмемо і построїмо. Отак. Що мені треба робити? Ще я зараз збираю раз. Це плюс два дерева. Зараз тут відкриємо сундучок. Моя лодка плила дуже повільно, значить я встигну відкрити сундук. Так, і що з нього випадає? Хороший мішок. Це дуже хорошо. Отак, от, от, отак. А можна його назад відправити? А, точно, забув. Так, назад його відправляємо, підемо відкривати оці два сундука. Опять у нас. Давайте трошечки. Тепер ми можемо останавливати. Беремо дерево. О, і от пішли відкривати сундуки. Так, це якийсь. Тут. Давайте візьмемо, поїмо. Хух. Це якісь. Я їх теж буду бити. А вони мені. А, все, народ на- наносять. Аборигени.
І їх даже нельзя взять. Хорошо. Открываем сундучок. Випадає те, що в мене вже є. Ще один абориген. Я їх не можу забрати. Открываем. І зараз ми можемо взяти, надіюсь, дерево. Це що? Плюс чотири, плюс чотири. Открываем. Тут сундук, який в мене вже є. Ось все. Ми можемо оце забрати і оце забрати. Так. Так, так, так. Надіюсь, тепер нам хватить. Раз, два. Раз, два. Раз і два. Все. Поїхали тепер назад. Угу. І полетіли далі. <clears throat> Куда понесе нас море? Куда нас понесе море? Зараз буде ніч, і на нас акули будуть нападати. Правильно я розумію? Опа. Опа. І що це за оцей? Давайте ми його положимо отак от. Це шипи. У нас якраз таки хватає на оце. Це good it, good it. Отут оце можна скрафтити потім. Так, рибу. Рибу ми теж можемо збирати. Риба це good. І риба це смачно. Так. Ми можемо взяти. Що ми можемо взяти? Давайте вкрафтимо. Не хватає ресурсів. Так, ми скрафтили один. Давайте поставимо його от сюди. Нам було світло. Так, беремо. Тепер оце все всуваємо сюди. Раз, два. Поставимо вокруг моєї бази. Получается вот так вот. И вот так вот. Надо найти копье. Якщо воно тут є. Все?
Що ми будемо пливти туди? Бомбаляра, бомболяля. Так. Ова, і, і, і. Міц. Надіюсь, це смачно. Я пожарив. Воно нагодувало мене. Бам! Іди сюди. А, сідай, сідай. О, сядь. Ти можеш сісти? Тепер випало два. Cooked meat. Приготовлена їжа. І це теж приготовлено. Нормально. Я за допомогою того, що я добуваю дерево, я його получаю. Це прикольно. <clears throat> А це можеш добувати? Не можу. Так. Зараз ми обратно поїдемо в повітря. І, ну, поїдемо. Що це трясеться? Coconut. Ще один coconut. Його можна їсти. Так, так, так. Так. Вот так вот. Вот так вот. Yes. Тепер ми їдемо далі. <clears throat> Що їжа? Що їжа на полу лежить? Що з їжі происходит? Що воно тут лежить? Ладно. Так, під'їжджаємо до їжі.
Тепер ми зараз повертаємося і їдемо додому. О, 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 о. Кракен. Ми від нього зараз полетим. А він не може нас попасти, по ідеї. Ну, я подожду. А якщо ще може? Ну, у нас факели є. Проти нього. Утік. Забоявся. Подумав, що я його не бачу, чи що. Конечок, можна буде до нього зайти. Получить хороший топор, наприклад. Це що за очі? О, все. Зараз відкриємо сундучок. Пам. І з нього випало оружие. І скільки його? Безкінечність, як я розумію. Це костер. Тут що ж? Тут пусто. Тут, тут теж пусто. І тут також пусто. Пусто. Тепер у мене є оружие. Сражатися проти монстрів. Так. <coughs> Стоп! А чого огонь за зажиг? Ну, горить, якщо по ідеї він не повинен горіти. Якщо тільки там ніку... є, хтось є. Там, виходить, там хтось був? Або зараз даже є. А я просто якийсь сліпий і його не замітив. Точніше, їх. Так. Поїхали відкривати сундучок ще раз. І мені, як я розумію, випаде. Ні. Але я не знаю, що це. Це от давайте ще отак от поставлю. Так от. Все. Тепер поїх... Обі... об'їдемо це. L P R.
Давайте зараз. О! Що ще тут є? Нам треба, як, як я знаю, підтримувати костер. Як, е, в- як в дев'яносто дев'ять ночей. Я в цю гру граю перший раз, тому туплю. Я можу тільки е, одне дерево за раз добувати. А, с- а в дев'яносто дев'ять ночей просто багато. Жалко. Це лимон. Це що? Ар... Арбуз? Реально арбуз? Арбуз? З дерева випадають арбузи? Watermelon, давайте з'їмо. А чому так мало голоду восполнено? Так, е, ладно. Давайте це з'їмо. Оце заберемо. Давайте ще далі поїхали. І ми якось розвелись дуже швидко. Вокруг фонарики ростуть. О, ще один домик якийсь. Давайте заберемо. Тут даже фонарь. Тут, тут даже світло є. Watermelon. Я не проти їх взяти. І чимось похоже воно на цей. На одну ігру. Якщо зум, е, зумери, якісь бумери, ще якісь люди. Ага, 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 ага. Ну, ну ти мене можеш. А, все, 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 я тут, ти мене. Давай. Це ти враг настоящий. А він, а він же не зможе, типа. Чи зможе? Я за нього ще, ще раз стрельну. <clears throat> Ну і що? У, у, він... А, він не може все-таки. Зараз я виходжу з кругу, він за мною йде. А так його відталкує просто. Я вийшов. Він за мною йде. І все. Туда.
А він зранку теж буде? А, ні, все, він пішов. Це десь щось, щось типу похоже на сті, на Steal ну, дев'яносто дев'ять ночей. Чимось він так похоже. О, акули, акули, акули. А давайте ми зараз до нього припливемо. Ух ти ж! А він рішив напасти. А, він не може, за- як і всі, не може зайти в круг. Понятно. Into good. Watermelon плюс watermelon. Хорошо. Оце ми забираємо і їдемо далі. І тепер е, я б зрозумів, що це дуже прикольна защита. І, скоріш за все, я зрозумів прикол цієї гри. Ну, це не точно. Я, мені сподо- подобається те, що тут тут ось. О, кожен раз не видно, який це біом. Ми не йде. Так, повертаємо. Щоб дерево за. Опа, опа, залишаємо, опа, опа. Яке ти. Я так і думав, що зараз буде гроза. Що мені так здавалося? Так, оце так хорошо. Сад. Можу посадити, в принципі, сад. Я поняв. Беремо. Це як стіл, реально як дев'яносто дев'ять ночей, я вам. Е, Це. Ось о їжа. Так. Що ми можемо продати? Я не знаю. I don't know. Так, можемо тут купити лодку покраще. Але у нас денег нема. Ага, спасибо. Я не хочу. О, а що це? А де цей продавальчик? А, ось. Це, а, він, він теж купляє. А як це я? Я хочу тут остатися, якщо чесно.
І де оцей монстр? Ага. І де він? О! А, нет, він може? Що происходит? Чи він мене ударив, як я зрозумів. Але він не може. Що происходит? А що його ніхто там дома не боїться? А так він може? Все, я вилізу з круга. Ой, ой. Йома, я ж. Ай, мене ще штормом ударило. Мені треба дерево. Давай. Можна я просто його уб'ю? Будь ласка, зараз день настань. Мені тр... У мене зараз вогонь зараз потухне. І... Ось. Він пропав. Так. П'ятий день ми вижили. Це хорошо. Зараз ми, ми повинні шукати цей. Забрали. Забрали. А, ні. Мені щось надо дерево добути. А це дерево не О, добувається. Це величезне дерево, тому я думаю, там буде багато на дерево. Тут у мене багато чолочок уже з'явилось. Але я думаю, на цьому теж можна закінчувати, бо ігра цікава. Опять же, я не можу, не можу сказати, що вона погана. Ну, ну, всі ігри в Steal Brainrot, ну, в дев'яносто, в Роблоксі хороші. Ось, дивіться, теж суп є. Це просто щось типу похоже на стіл, ну, дев'яносто дев'ять ночей. Я просто не можу сказати, що це щось погане, що вони копірки якісь. Це просто взяли у них ідею. Але там, бачиш, бачите, що происходит? Ми повинні їздити по водоймі і робити. Ну, і собирати дерево. Ігра логічна, мені нравится. Добре. Будемо на цьому закінчувати. Всім хорошого настрою, хороших снів, днів, ну і всього хорошого. Всім пока-пока.